Хлопці гинуть, блядь, а вони улыбаються.
Все, все.
Улыбаюсь.
Все, ви серйозні?
Да, це відео.
А, ну,
Тут, по ідеї, должно бути три батареї. Ну, це ця максимальна комплектація.
Да, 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 да. Максимальніше прям нема.
Да-да-да.
Угу. Він іще каву зранку робить.
Собі, але тільки собі.
З приводу коментарів, Влад. А ну дай відповідь, чому ви не віддаєте, якщо о, в нормальному стані боєприпаси, не віддаєте військовим? Бо мене задовбали цим запитанням.
Тому що м, більшість боєприпасів, в них є якісь дефекти. Тобто вм'ятина, якщо навіть буде малесенька м'ятина на снаряді чи на пояску, його ніхто не візьме. Навіть самі воєнні. Вони ж приїжджають, перебирають, що їм треба, що не треба.
А, все, дякую.
То есть те, що
Да.
А в нормальному стані, да.
хороше, то в будь-якому случае віддається військовим.
Mm.
Ми на З С У, ми на З С У вже передали більше там трьох-чотирьох тисяч боєприпасів, з яких цілі урагани, касетники, тобто, і всяке таке.